Мамуля, не хвилюйся, все нормально, звільнюся, перезвоню. Тому я чекаю дзвінка, бо в мене Саша, як відповідальна людина, має обов'язково зателефонувати.
Такими були останні слова, які син сказав пані Вікторії незадовго до того, як зник на фронті. Промайнуло вже 11 років, але жодної звістки про нього досі немає. Олександр Яремчук, сержант 3-го полку спецпризначення. 24 серпня 2014 року його підрозділ прямував на Савур-Могилу, щоб евакуювати поранених побратимів.
Я знаю, що хлопці тоді визвалися на виконання цього завдання добровільно, тому що командир сказав, хлопці, треба. І Саша разом зі своїми друзями погодилися на виконання цього завдання. Завдання було дійсно дуже складне, тому що хлопці заїхали на окуповану територію близько 45 кілометрів. Даже ординські війська не очікували такої зухвалості.
Повертаючись назад, спецпризначенці потрапили під шквальний обстріл, розповідає пані Вікторія. Ворожий снаряд впав прямо перед автівкою. Машина перекинулася на повному ходу. Частина групи зуміла відійти і пішки дісталася до українських позицій. Кілька бійців загинули, декотрих захопили в полон бойовики. Тільки про долю Олександра нічого не відомо, бідкається матір.
27 серпня 2014 року, десь близько 10 години ранку, прийшло повідомлення про те, що Саша з'явився, номер Саші з'явився в мережі. Я його набрала. Саша, синок, Саша, алло. Зв'язок був дуже паршивий, і мені відповідь сказала, вашого Саші більше нет.
Але материнське серце відмовлялося вірити. В пошуках сина Вікторія обійшла всі можливі інстанції. Скрізь лише розводили руками. Жодної інформації, лише одне обнадійливе фото, яке випадково потрапило жінці на очі.
На одному сайті в Фейсбуці були виставлені документи сина з підписом «Документи з поля бою», ймовірно, потрапили в полон. Там були і паспорт сина, там був військовий квиток, там навіть була роздруковка гімна і навіть був читацький квиток у бібліотеку. Всі документи були чисті, всі документи були без єдиної помарки.
У відчаї Вікторія вирішує їхати на окуповану територію і шукати сина там сама.
Я знайшла далекого родича, який погодився мене зустріти. Він проживав під Донецьком. Ми на його автомобілі поїхали на Саур-Могилу. Ми об'їхали ті міста, де Саша був з хлопцями. Я спілкувалася з місцевим жителем, який зранку 25 серпня їхав по мосту, на якому перевернувся Автомобіль сина. І я отримала інформацію про тіла тих загиблих, які він бачив. По його опису там молодої людини просто не було, там були значно старші люди.
У селі поблизу Савур-Могили Вікторія зупинилася на декілька днів. Місцеві поводились неприязно. Раз по раз жінка ловила на собі косі погляди та чула вслід прокльони. Каже, скрізь підстерігала небезпека.
На блокпосту нам сказали, що ми можемо тут навіки залишитися, тому що їм не сподобалося, що ми через один блокпост приїжджали декілька разів. Там було три чоловіка, двоє більш дорослих, а один, видно, було зовсім молодий, ну зовсім. Ну, йому максимум років 18 було. Передьоргував затвор автомата, кричав, що ми тут назавжди залишимося, що ми вже достали, що ми шастаємо. І я сказала, добре, ми вас зрозуміли, ми їдемо.
Довго знаходитися в лігві сепаратистів було ризиковано, говорить Вікторія. Нічого не дізнавшись, з Донеччини їхала додому геть пригнічена.
Коли поверталася назад, це було дуже складно. Добре, що автобус підвивав мотор, тому що я підвивала біля нього. У мене був такий відчай. Я була переконана, що я знайду якусь інформацію про сина.
Вікторія пригадує, Олександр не так сильно боявся війни, скільки того, що росіяни захоплять владу в Україні та перетворять українців на рабів. Тому стояв на передовій щитом, щоб далі Донбасу ворог не пішов.
Саша у мене дійсно патріот своєї країни до корня костей. Саша принципово не вживав російські слова, російську мову взагалі, від слова зовсім. І коли в липні він приїжджав на ротацію, ми ще зговорилися за столом, він сказав, що я своїх дітей і внуків навчу тому, що Росія – це зло, яке треба викорчовувати, яке треба знищувати.
Дотепер мати не припиняє пошуків. Не дивлячись на безрезультатні спроби знайти Олександра, Вікторія не опускає рук і вірить, що обов'язково зустріне сина з війни живим та неушкодженим.
У мене завжди було таке відчуття, що от з моїм сином не може трапитися нічого паршивого. Від слова зовсім, я не знаю, таке переконання, от з моєю дитиною має бути все добре.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Прокурорами Знам'янської окружної прокуратури повідомлено про підозру посадовиці, яка заволоділа бюджетними коштами в особливо великих розмірах та здійснила службове підроблення за частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Встановлено, що директорка товариства, яке за договором виконувало роботи з капітального ремонту асфальтного покриття дороги в СМТ Устинівка Кропивницького району, внесла до офіційних документів неправдиві відомості, чим завищила вартість виконаних робіт на 1,6 мільйона гривень. Як наслідок, незаконно отримала зазначені кошти з бюджету.
На Кіровоградщині поліцейські затримали місцевого жителя за збут наркотиків. 48-річний мешканець одного з міст реалізував наркотичний засіб та психотропну речовину. За вчинене йому може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Викрили злочинну діяльність чоловіка співробітники Новоукраїнського районного відділу під процесуальним керівництвом окружної прокуратури. У результаті проведення санкціонованого обшуку за місцем його проживання правоохоронці виявили та вилучили наркотичний засіб канабіс, психотропну речовину та інші речові докази. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна. Розслідування триває.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. 21-23 жовтня на Кіровоградщині переважно без опадів. 24-25 жовтня очікуються невеликі дощі. Температура вночі 21-23 жовтня 1-7 градусів тепла, 24-25 жовтня підвищиться до 5-10 градусів тепла. Денна температура поступово зростатиме. 21-23 жовтня 8-14 градусів, 24-25 жовтня 11-16 градусів тепла. Дякую вам за увагу.